Тиха вуличка Ракетна приведе вас до парку Гагаріна, однієї із улюблених для криворіжців зелених зон у середмісті. Сьогодні важко зрозуміти, чому для дитячого парку колись обрали за назву ім'я першого у світі космонавта. Можливо, тоді думали, що це ім'я надихатиме малечу на здійснення власних мрій. Оточені срібною саксаганню 7 гектарів рекреаційної території із центром дитячої та юнацької творчості, фітнес-клубом, дитячими та спортивними майданчиками, кав'ярнями і навіть пляжем, на якому можна погодувати качок та зустріти водних черепах і нутрій. Такий він, цей парк. Вже не одне десятиліття він вабить до себе криворіжців, які залюбки проводять тут своє дозвілля, радіють оновленим локаціям та порівнюють їх із колишніми. Про історію цього парку багато розповідала журналістка Ольга Чистякова.
Парк в те времена не случайно назывался парком культуры и отдыха. Он должен был полностью соответствовать своему названию. То есть трудящиеся должны были не просто так прогуливаться в парке, а отдыхать организованно и культурно. И посему администрация парков к летнему сезону составляла специальный график мероприятий.
Сьогодні прийшов час дати паркові Гагаріна нове ім'я. Кожен криворіжець може своїм голосом вирішити долю назви. До виконкому Центрально-міської районної ради надійшло 4 пропозиції. Міський парк «Чумацький шлях», вочевидь, на підтримку звичної космічної теми. Парк Козака Рога, парк театральний за територіальною близькістю до Криворізького драмтеатру та парк Ольги Чистякової. Для кожного руданівця вибір очевидний, бо наша Оля не просто одна із довгого ряду телеведучих. Вона як ніхто вміла зацікавити історією рідного краю. Вона як ніхто вміла закохати в історію мистецтва. Вона як ніхто вміла навчити своїми думками, мріями і вчинками насправді торкатися зірок.
Вона вчилася легко, на відмінно, особливо гуманітарні предмети. Вона дуже любила літературу і багато читала. І наскільки пам'ятаю, вона була талановита не тільки в музиці, вона добре малювала. Одного разу ми були на пленері, писали аквареллю нашу човну станцію, що на річці Інгулець. І я запам'ятав її роботу, тому що її етюд в порівнянні з іншими відрізнявся дуже такими яскравими, живими, насиченими фарбами. І в подальшому я зрозумів, що саме так Оля сприймає навколишній світ.
Променистими життєрадісними барвами вигравали усі Олині роботи. Як мистецтвознавець, вона почала свій шлях на телеканалі одразу із надзвичайно амбітного проекту і буквально закохала містян у твори найвидатніших митців світу.
Мене з нею познайомили у В 93-му році художники, з якими вона тісно спілкувалась, то що вела передачі на Рудані «Зіркові часи людства» про художників. Ми ж виставили теж таку експозицію, зробили по архітектурним деталям, цим всіх фрагментам, які тоді інтенсивно зносились багато наших історичних будинків. Ну, і в неї так горіли очі, в неї великі, як ви знаєте, були очі, і вона так на все дивилася. Було видно, що це небайдужа людина, що це її зачіпає, що вона резонує на це і якби і переживає за всі такі от речі, які стосуються нашої історичної спадщини. Вона запропонувала робити такі короткі, невеличкі подорожі по історичним місцям. Вона хотіла показати життя простої людини з усіма прикрощами, радощами, з усіма тими можливостями, які життя їм відкривало і так далі, і так далі. Показати людину просту, от таку, ну, скажімо, як зараз, пересічну, і показати, що як це вплинуло на життя міста.
Приємно, що її творчість торкнулася корифеїв музичного коледжу. На жаль, їх вже немає з нами, але вони залишаються в наших серцях, в нашій пам'яті. Це перший директор Микола Ромасенко, це викладачі Юрій Шильман, Маргарита Кратінова, Дмитро Ільїн та інші. Це надзвичайно цінні краплинки історії нашого міста і те, що майбутні покоління зможуть з ними ознайомитись і переглянути їх, це такий, можна сказати, навіть подарунок від Ольги Чистякової для майбутніх поколінь.
Ольга Миколаївна, вона, напевно, була тим самим майстром телевізійного і пейзажу, і портрету, і ноктюрну. Була людиною, якій довіряли її глядачі, людиною, яка дуже любила своє місто. І це дуже видно в її програмах.
Зоряні часи людства, візит, сталева вісь, криворізькі глави, криворізькі імена, міський роман. Усі ці проекти стали золотим фондом телеканалу «Рудана». Але недаремно говорять, що талановита людина талановита в усьому. Хоч Кривий Ріг запам'ятав Ольгу Чистякову як журналістку, для багатьох вона була ще й улюбленим педагогом.
В Кривом Роге на память о бурных событиях августа 91-го осталось новое учреждение культуры. Через месяц после путча в сентябре 91-го вот в это просторное здание Центрально-городского райкома партии въехали новоселы. Учащиеся и педагоги детской музыкальной школы номер 9, по такому случаю преобразованной в городскую школу искусств номер 2.
Вот здесь она вела историю искусств. Мы приходили, мы сидели на уроках, можно было заслушаться. Во-первых, Речь. Это было настолько завораживающе, настолько интересно. Каждый урок – это новое открытие. Каждый урок – это новая сказка. Раньше надо было найти слайды, как она бегала, как она это все собирала, как она все каталог, у нее все было разложено. То есть приходил на урок человек подготовленный и желающий принести знания и передать свою любовь к этому искусству. И у нее это получалось. Дети ее очень любили. Дети бежали на урок.
Цей дивовижний політ до висот людського духу в серпні 2008 року обірвала автомобільна аварія. Безліч людей, рідних, колег, друзів, учнів, телеглядачів тепер зберігають в своїх серцях світлу пам'ять про ту, яка відкривала для нас все нові й нові імена. Щоб ми знали про те, що Кривий Ріг – це не просто райцентр і культурна периферія, щоб ми пам'ятали, що наша історія багата подіями та великими людьми.
Ольга віддала своє життя, скажімо, Кривому Рогу. Вона все, що могла, добросовісно працювала, викладалася, якби не рахуючись там з вихідними, там, що вона, для неї робота це був спосіб самореалізації. Вона цим жила. І в цьому плані я вважаю, що такі люди, ну, повинні залишитися, скажімо, на шпальтах історії Кривого Рогу.
Такі люди, як Ольга Чистякова, надзвичайно сильно заслуговують того, щоб їх пам'ять була увіковічнена у топоніміці міста.
Я думаю, що Оля Чистякова достойна цього. Вона внесла свій вклад, який встигла зробити. І я думаю, що він залишиться в історії нашого міста і культурної спадщини теж.
И очень хорошо, если парк Гагарина присвоит имя Ольги Чистяковой. Это наша гордость, это человек, который для города сделал очень много.
Ми думаємо, що було б добре, якщо б її ім'я було з честю вшановане у такий спосіб. Ми дуже хочемо попрацювати з парком Мершавцева, висадити там пам'ятну алею імені Ольги Чистякової. І думаємо, що і в такий спосіб ми згадаємо її великий телевізійний талант.
Відкрите обговорення про перейменування парку Гагаріна триватиме до 20 березня. Щоб взяти в ньому участь, треба мати зареєстроване місце проживання у Кривому Розі та увійти в обліковий запис Google. Голосуйте разом із нами за нашу Олю. Наталія Рибчинська, Андрій Славний, Назар Прусенко, Олег Каплій. Постфактум.